Загалом було запущено 20 дронів ударних з південного напрямку, з району мису Чауда. 15 з них було знищено. Також знищено 29 крилатих ракет. 3 калібри, усі 100% знищено, і 26 29 крилатих ракет Х-101, Х-555. Ось такі результати маємо сьогодні на ранок, ну, про що, зрештою, ми вже оголосили. Про характер атак, ну, фактично нічим вони особливо не відрізняються від тих, що були раніше, і 29 грудня, і 2 січня, 8 січня це були масовані ракетні атаки ворога. Таким чином, противник використовує дані, які має, дані розвідки, застосовує різні маршрути. Ви бачите, що до Львівщини долетіли. Фактично у трьох західних областях вони здійснювали такі маневри, кружляли, облітаючи потенційні місця знаходження наших засобів протиповітряної оборони. Одна з ракет теж наблизилась вже й до польського кордону, там близько 50, може й менше кілометрів було, власне, до польської границі. Ну, далі вона звернула на 180 градусів і повернула в іншому напрямку, і знищувались вони по маршруту свого слідування. На жаль, є постраждалі, на жаль, є вже відомості про загиблих, не лише від, а можуть бути загиблі і постраждалі від влучань, можуть бути і падіння уламків, які спричиняють, на жаль, страждання людей і можуть призвести до таких випадків. Тому при роботі протиповітряної оборони, навіть якщо ви довіряєте повністю нашій ППО, ну, ризикувати не варто, треба все ж таки йти в укриття, використовувати бодай якесь сховище для того, щоб врятувати себе та своїх близьких. Завдаються удари часто по об'єктах паливно-енергетичного сектору. Це і можуть бути і нафтопереробні заводи, зокрема Кременчуцькі, ми про це повідомляли, і також об'єкти енергетики на Дніпропетровщині останнім часом теж підлягали атакам, зокрема і шахедів. Тому різні об'єкти, ворог має пріоритетні цілі, є списки тих цілей по пріоритетності, по часу, відповідно до даних розвідки, що вони хочуть в тому чи іншому регіоні уразити. Тому різні цілі, якщо б'ють по фронту, навіть тими ж шахедами є такі випадки, що там по першій лінії часто завдають ударів шахедами, що останнім часом відбувається частіше, раніше не було такого, то значить, ну, хочуть пріоритетно вдарити по військах. Якщо вже долітає далі, то відповідно ось ці об'єкти, які є стратегічними для держави, ворог буде мати на меті знищити. Тому треба розуміти це усім і перебувати в укриттях відповідно, тому що ви бачите, що працює ППО і поряд з цими об'єктами, і будь-де, тому бережіть себе.
Відомості про те, нові це чи не нові, можна тільки з'ясувати тоді, коли будуть ідентифіковані уламки. Є відповідні експерти Інституту судово-медичних експертиз, які можуть це робити, ну, але на це потрібен час, щоб встановити. Якщо там є відповідні позначки, щоб ми розуміли, які це ракети і коли вони виготовлені. Не раз противник застосовував ракети, буквально свіжі, випущені там місяць-два тому до удару. Це було зафіксовано, це очевидно, і вивчаються комплектуючі у тих свіжих ракетах, зокрема, тому експерти працюють, мабуть, і сьогодні вже мають такі матеріали для відповідних досліджень. На жаль, Росія продовжує виготовляти ракети різних типів, попри те, що оголошено санкції, ми про це теж не раз говорили. Ці всі матеріали надаються нашим західним партнерам для того, щоб показати, звідки йде потік постачання. Зрозуміло, що, можливо, він, попри санкції, не такий великий, як того хоче окупант. Можливо, це і позначається на якості ракет, про що теж говорилося, що ракети не завжди, слово, і балістика, і крилаті долітають до своїх цілей, ну, через різні обставини. Вони можуть не долітати через низьку якість, через засоби радіоелектронної боротьби і так далі. Але все ж таки це факт, що вдається і протидіяти їм, і будемо розраховувати на те, що якість їх гірша. От і все. Під ранок ми бачили так ракету, яка дійсно долетіла до кордону, бачили <clears throat> літаки, які були по той бік кордону. Ну, я не можу казати, які це літаки, ідентифікувати, тому що на радарах не визначено, який це літак і чи варто про це взагалі говорити. Але реагування країни партнерки нашої Польщі відповідне є. Про це не раз оголошували, що <clears throat> для своєї ж безпеки Польща піднімає такі чергові сили для того, щоб захистити свої кордони від можливої агресії і від можливого потрапляння засобів повітряного нападу на їх територію. Тому так.